Восьмий рік поспіль біля пам'ятника жертв Голокосту вшановують тих, хто помер у таборах смерті під час Другої світової війни. Значна частина з них – євреї. До цього часу ніхто не може назвати точної кількості загиблих, з яких знущалися, проводили над ними експерименти та винищували, душили в газових камерах та спалювали в крематоріях.
На жаль, історія єврейського народу дуже жахлива. Друга світова війна за допомогою не тільки бойових діях, а і концтаборах знищено мільйони євреїв, в тому числі і десятки тисяч не повернулося в місто Мукачево.
У Мукачеві у міжвоєнний період проживало сорок вісім відсотків євреїв, яких після війни залишилося ледь тисяча. Самі їх нащадки і вшановують пам'ять про ті жахливі події. Серед присутніх був і в'язень концтабору Аушвіц, де загинуло понад мільйон євреїв.
В Мукачево в настоящее время осталось живых только семь узников концлагерей и гетто. И вот один из представителей лагеря, который был в Аушвице, сегодня как раз был Яша. Он прошел через концлагерь. Каждый год мы пишем письмо в горисполком, и они выделяют средства вот именно двадцать седьмого февраля, материальную помощь, которую они могут, и, и вручают нашим узникам. Не потому, что они нуждаются, а потому что им приятно, что помнят о них.
Присутні на вшануванні запалили свічки пам'яті і долучилися до поминальної молитви.
יזכור כל מנחותיך ואלתך ידשנה סלה.